Так, все, мої хороші, на годиннику 8:30. Давайте вже будемо починати наш урок. Не будемо гаяти часу. Будь ласка, ми переходимо з вами одразу за посиланням. Так, зараз. Угу. Будь ласка, включайте всі камери, щоб я могла всіх бачити вас. Так, сьогодні у нас буде урок такий, якби закріплення вміння навичок додавати трицифрові, двоцифрові числа, так? Тому, будь ласка, сьогодні <clears throat> на уроці ми з вами повторюємо, закріплюємо, пригадуємо всі правила додавання, віднімання трицифрових, двоцифрових чисел з переходом через розряди. Так, будь ласка.
Яна Сергіївна,
І давайте зараз почнемо наш урок із повторення, тобто із перевірки домашнього завдання. Так, будь ласка, хто?
В мене сильно болить голова, тому я на уроці буду, але писати не зможу.
Добре, Кіра, потім все виконаєш. Все, будь ласка. Будь ласка, давайте будемо переходити до роботи. Отже, <clears throat> давайте подивимося з вами на задачу номер 148. Це ваша була домашня задача. Будь ласка, давайте зараз з вами дамо відповідь на запитання. Тут дві відповіді. Скільки всього метрів проїхала дівчинка і на якій відстані від свого будинку вона опинилася? Будь ласка.
Можна я, можна я?
Будь ласка, дасть мені відповідь на це запитання.
Можна я, можна я.
Дасть мені відповідь на Саша Штамбур, будь ласка.
Відповідь: всього проїхала 945 метрів від свого будинку на відстані 145 метрів.
Дякую. Отже, і ще раз, Саша, скільки всього проїхала дівчинка?
945.
І на якій відстані вона опинилася від свого будинку?
145.
145. Скажіть, будь ласка, у всіх така відповідь?
Так.
Так, у всіх така відповідь у задачі. Добре, молодці. Будь ласка, обчисли вирази, постав значення виразів у порядку спадання, розшифруй назву виду туризму, який розвивається в Україні. Який же у нас вид туризму розвивається в Україні? Ану, скажіть, будь ласка.
Етичний туризм. Етичний.
Етнічний.
Етнічний туризм. Далі, будь ласка, і не може хтось дізнавався, що ж таке у нас етнічний туризм? Цікавинка у вас не була? Що таке за етнічний туризм?
Ну, було завдання дізнатися, що таке етнічний туризм. Ну, це що? Це чудовий спосіб дізнатися про своє коріння або вивчити історію народу там, де ми з вами народилися, там, де ми з вами проживаємо. Добре. Отже, будь ласка, перевіряємо, будь ласка, вирази. Називаємо тільки відповідь, не поспішаючи. Будь ласка, щоб всі встигали перевіряти. Називайте, будь ласка, називає мені відповіді на ці запитання.
Можна я?
Ви знаєте, я оце не люблю. Можна я, можна я. Будь ласка, Даша Якименко, чому камера вимкнена? Будь ласочка, Дашуня, давайте, що там, Софія, хто там? Чи у вас щось Так, дівчатка десь зникли. Добре, давай, будь ласка, Максим, коментуй.
656.
656, правильно?
Так.
Далі.
825.
Так.
900.
Так. 98.
98. 529. 808.
8.
193. 899.
Нет. А, ну да.
Так, скажіть, будь ласка, у всіх відповіді співпали? Так, у всіх відповіді співпали і ми
Ні, ні. Последнее не 799.
Останнє, будь ласка, 44 плюс 55, це буде
193.
99, 99 плюс 94, 90 плюс 90, це буде 108.
194. Ой, 193.
Максим, виправ, будь ласка, щось в тебе там за помилка така цікавенька. Добре, будь ласка, а ми крокуємо з вами далі. І ми, як завжди, починаємо з усного рахуночка. Саша Штамбур, 36 відняти 13. Саша, 10 відняти, 6 відняти 3, швиденько.
23.
Максим, я тебе запитую.
3.
3, Саша, 10 відняти, 30 відняти 10.
20.
Разом 23. Саша, 54 відняти 44. 4 відняти 4, швиденько. Одиниці.
0.
0. 50 відняти 40. 10.
10.
Разом, чи 1, 5 відняти 4, 1, разом буде 10. Так, будь ласка, Софія, наступний вираз. 85 відняти 22. Так, дівчатка щось зависли ще. Максим, швиденько коментуй.
5 відняти 2 це буде 3, 8 відняти 2 це буде 6, 63.
63. Так, Давід Коршаков, будь ласка.
52.
Коля,
А. Сейчас я посмотрю.
4 на 5 дорівнює
20,
20 і
36.
Коля, закрий ротик, будь ласка. Буде скільки, Давід?
36.
Дякую, 36. Я ще раз попереджую, хто буде викрикувати, я просто-напросто більше запитувати вас не буду. Я просто буду ігнорувати. Будь ласка, Артем Бойченко, наступний твій вираз. Мікрофончик.
3 помножити на 5, це буде 12.
Ні, це не буде.
15.
Так, 15. 73 відняти 15. 73 відняти 10.
63.
І 63 відняти 5.
60.
63 відняти 5.
58.
Так, 58. Дякую. Будь ласка, Єгор.
8 на 6 це 48, а 48 мінус 48 не буде 0.
Буде 0. Молодець. Так, будь ласка. Денис Сидоренко.
9 це дорівнює 90, 91.
Ні, не 91. 9 на 9.
81.
Будь ласка, скільки, Денис, буде 9 помножити на 9? Тобі вже підсказали, 81, 99 відняти 81. Денис, будь ласка, зберися.
8, 10, це буде 18.
9 відняти 1 – це буде 8, 90 відняти 80 – це буде 10, 18. Шановні, одне пам'ятаємо, друге забуваємо. Ну, повторюйте таблицю множення, ви що, знущаєтеся? Будь ласка, відкриваємо наш зошиток, записуємо. Сьогодні у нас на календарі 31 січня, останній день січня, класна робота. І прописуємо каліграфічно число 79, будь ласка. Кіра, якщо в тебе болить голова, можеш не сидіти, а лягти і слухати урок. Тим паче ти не пишеш. Ляж тихенько, можеш вимкнути камеру, просто слухай, все.
Яна Сергіївна.
Так, будь ласка, отже, ми сьогодні працюємо зі сторінкою 27-28, тому, будь ласка, приготували наші підручнички швиденько, відкрили на відповідній сторіночці і, будь ласка, починаємо працювати. Давайте подивимося з вами на завданнячко 151 нашого підручничка. Перед нами є задача. Подивіться, будь ласка, давайте її прочитаємо, умову цієї задачі. Максим, читай.
На годування птахів у заповіднику витратили ячменю 324 кілограми, проса 380 кілограмів, а кукурузи на 128 кілограмів менше, ніж проса. Скільки всього кілограмів зерна витратили на годування птахів?
Отже, скажіть мені, будь ласка, що відомо в цій задачі? Що <clears throat> у нас є ячмінь, просо і кукурудза. Нам відомо, скільки ви використали ячменю, нам відомо, скільки використали проса, але скільки використали кукурудзи, нам невідомо. Сказано, що на 128 кілограмів менше, ніж проса. Скільки використали проса? Скільки використали проса? Алло?
380.
Шановні, давайте домовимось так. Ми працюємо на уроці всі, а не так, що в мене 5 учнів працюють, 15 мовчать.
324. Проса. 380.
Дякую, Максим. 380. Скажіть мені, будь ласка, що нам відомо про кукурудзу?
На 128 кг менше.
Тобто нам невідомо, скільки кукурудзи, нам відомо, що її на 128 менше, ніж проса.
Відомо,
Тобто, що нам потрібно знайти? Ми одразу можемо дати відповідь на запитання, скільки всього витратили зерна на годування птахів?
Ні.
Ні, тому що нам потрібно спочатку що знайти?
Скільки всього кукурудзи?
Кукурудзи. Якою дією ми будемо шукати, якщо нам що її на 100, <clears throat> правильно, відніманням.
Віднімання.
Отже, перша дія, у нас є розв'язання, так, цієї задачі. Ми бачимо, що першою дією 380 відняти 128 кілограмів.
А це усно?
Так, це усна задача. Ми з вами спочатку шукаємо кукурудзу, а потім, коли ми знайшли, скільки кукурудзи, так, 252 кілограма, ми можемо з вами знайти, скільки ячменю, проси і кукурудзи разом, тобто сумісне виконання дій, те, що ми з вами робили вчора. Пригадуєте, коли у нас просили дізнатися, скільки всього і ячменю, і проса, і кукурудзи, то ми всі три числа додавали, так? І ми на минулому уроці додавали його в стовпчик і підписували, що і знаємо, що спочатку одиниці, десятки і сотні, тобто нічого в цій задачі в нас не змінюється, нічого важкого в ній немає. Добре, будь ласка, давайте зараз з вами подивимося на задачу підручника 151, і нам пропонують зараз з вами скласти ось таку подібну задачу. Задача така. І давайте зараз спробуємо її розв'язати. Будь ласка, записуємо задача 151. Подивіться, будь ласка, отже, дивіться, ідентична задача до тієї, яку ми тільки що з вами розібрали усно. На годування птахів у заповіднику витратили 123 кг ячменю, вівса 360 кг, а пшениці на 150 кг менше, ніж вівса. Скільки всього кілограмів витратили на годування птахів? Давайте запишемо короткий запис. Що нам відомо в задачі? Ячменю. Пишемо ячменю 123 кілограми.
Потом вівса 300.
Далі вівса 360 кілограмів. Ну, все тут у вас поряд написано. Ячменю 123, вівса 360. Пшениці невідомо, але сказано на 154 кілограми менше, і стрілочкою показуємо, ніж вівса. Питання, тісна дужка велика, так? І показуємо, ми об'єднуємо ячмень, овес і пшеницю разом і ставимо знак питання, тому що нам потрібно знайти, скільки всього кілограмів витратили корму на годування птахів. Отже, іще раз, ячменю 123, вівса 360, пшениці невідомо, але сказано на 154 кілограми менше, ніж вівса. І об'єднуємо овес, ячмінь і пшеницю фігурною, так, дужечкою і ставимо знак питання. Ми шукаємо з вами, скільки всього. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми одразу дати Денис Сидоренко відповідь на запитання, скільки всього кілограмів витратили на годування птахів?
Ні.
Чому не можемо?
Ну, чому ми не можемо одразу дати відповідь на запитання, скільки витратили кілограмів ячменю, вівса і пшениці на годування птахів?
123 додати 360.
Будь ласка, я говорила, що я буду вимикати звук і не буду працювати з вами. Будь ласка, чому ми не можемо одразу, Денис, ну подивися по умові задачі. В тебе ячмінь відомий? Ти можеш мікрофон включити? Я з тобою розмовляю чи з ким? Так, відомо, скільки ячменю?
Так. 100, 120.
Скільки вівса?
Вівса 360.
Що нам відомо про пшеницю?
Пшениця <clears throat> невідома.
Вот, ну і тепер дивись, якщо пшениці ти сказав невідомо, то ми можемо одразу дати відповідь на запитання. Ти сказав ні. Чому? Тому що що нам потрібно одразу знайти?
Треба одразу знайти, скільки пшениці.
Скільки кілограмів, дякую, нарешті пшениці, будь ласка. Отже, якою дією ми будемо, Діма Березуцький, шукати пшеницю? Скільки кілограмів пшениці у нас?
Плюс.
Чого це плюс, якщо на 154 кілограми менше? Ну ви ж читайте умову.
Мінус.
Мінус. Що нам потрібно спочатку знайти, скільки у нас буде пшениці, але і тільки тоді ми дамо відповідь, скільки у нас буде всього.
Я сказала мінус.
Отже, давайте запишемо. Перша дія. Самостійно розв'язуємо цю задачу. Перша дія яка? Коментує, будь ласка, Коля.
300. Стой,
360 відняти 154.
123
Записали. Отже, скільки, Коля, буде 360 відняти 154?
360 мінус 154 дорівнює 100, ой, 200, ой, да, 100, 146.
Так, віднімаємо 0 відняти 4, скільки? Не можемо. Позичаємо 10 відняти 4, скільки?
10 відняти 4 дорівнює 6.
6. Тут уже не 6, а 5. 5 відняти 5.
Дорівнює 0.
0. 3 відняти 1.
Дорівнює 2.
Отже, скільки буде? 206 кілограмів.
4.
І пояснення, це у нас чого ми знайшли? Пшениці. <clears throat> Пшениці.
Тепер дивіться, на запитання, скільки всього кілограмів витратили на годування птахів, скільки витратили ячменю?
123.
Скільки взяли вівса?
Вівса взяли 360.
360. І скільки взяли пшениці?
206.
Щоб знайти, скільки всього, нам що треба з цими даними зробити? <clears throat> Друга дія яка?
Їх всіх додати.
Додати. І додаємо ми їх всі в стовпчик. Тому друга дія 123 додати 360 і додати 206. Самостійно.
Третью дію. Вторую.
Дві дії тільки.
Не, во второй какой?
Максим, я сказала, друга дія яка? Ну от почитай мову задачі. Скільки всього харчів пішло на годування птахів?
Яна Сергіївна,
Що?
а можно переключить на задачу?
Зачем? Там все одно задачі ж немає. Ой, будь ласка, переключаю на задачу зараз. Не переключається. Що вам потрібно? 123 додати 360, додати 206. Ну, ви не можете... Третій Б. Будь ласка, хто порахував, рахує.
Ні.
50 і 206. Додаємо одиниці. 3 додати 0, додати 6.
600.
Одиниці додаємо 0, додати 6.
720.
Я питаю, 3 додати 0, додати 6. Скільки буде?
9.
9.
Дякую, нарешті. Де?
Так я сказав 9.
Знаю, кому ти там що кажеш?
Вы говорили.
20 додати 60.
Вас не слышно.
Ну чому мене не чуть? Ну додавайте десятки.
О.
20 додати 60, додати 0 десятків.
Е,
Скільки буде?
50. 80.
8 десятків. Далі сотні додаємо. 100 додати 300, додати 200. Скільки буде?
600.
Дякую, Злата. Одна ти мене, мабуть, чуєш сьогодні на уроці. 600. І буде яке число?
37.
689.
9.
Отже, 600 в дужечках кілограмів, будь ласка, 689 кілограмів. І відповідь, що всього на годування птахів витратили 689 кілограм. Запишіть, капець. Я думала, тут немає проблем, а в нас ми не можемо записати задачу самостійно. Так.
Я все.
Так, будь ласка, <clears throat> переходимо з вами далі. Давайте подивимося з вами на
Вас не слышно.
Вас не слышно. У вас, походу, скоро свет выключат.
Будь ласка, вирази 152.
Записувати.
Записуємо вирази.
Записуємо вирази 152.
150.
2.
152. Дивіться, давайте подивимося з вами на зразочок наш. Отже, перед вами є зразок 622 відняти 128 і відняти 324. <clears throat> Отже, у нас є вираз, у якому буде... Що трапилося? У якому буде дві дії віднімання. І ми знаємо з вами, коли у нас є дія віднімання або додавання, то ми дії виконуємо поступово. Спочатку давайте подивимося з вами, що ми виконуємо. Перша дія – 622 відняти 128, ми знаходимо різницю цих чисел, і потім від цієї різниці віднімаємо число 324. Отже, нам потрібно зараз за зразком виконати такі два вирази. Отже, давайте запишемо спочатку в рядочок. 972 відняти 358 і відняти 539. Записали спочатку в рядочок, а під низом ми будемо з вами розв'язувати їх в стовпчик, тому що перша дія, яка у нас буде?
Віднімання.
Я розумію, що від чого віднімаємо?
972 відняти 358.
Коментуй, Даша.
2 відняти 8 ми не можемо, поэтому ми позичаємо з сімерки десяток, 12 відняти 8 буде 4.
Так, буде 4.
Там уже не 7, а 6. 6 відняти 5 буде 1. І 9 відняти 3 буде 6. Получається 614.
Так, буде 614. Софія, будь ласка, ми знайшли різницю. 972 відняти 358, різниця 614. Друга дія, Софія, яка?
614. 614 539.
Відняти. Будь ласка, відняти 539. Коментуй, Софійчка.
А Яна Сергіївна, писати під низ?
Так.
Звісно, це ви записуєте, ви виконання в стовпчик ви записуєте під низом, так як у вас на екранчику. Спочатку ми записуємо вираз, вибач, Софія, в рядочок, а потім під низом окремо кожну дію ми записуємо в стовпчик. Будь ласка, Софієчка, коментуємо. Дашуня, помовч, будь ласка. Софія сама знає.
4 відняти 9 ми не можемо, тому ми беремо одиничку. Получається 4.
Позичаємо десяток, так?
Так, получається у нас 14, ми віднімаємо 9, у нас получається 5. Потом десяток получается 3.
Уже у нас. Так, тепер дивимося. У нас уже не один десяток ми забрали, значить тут у нас 0, так? 0 ми не можемо відняти 3, то ми позичаємо сотню. Значить, у нас є скільки? 100 відняти 30, скільки буде? 100 відняти 30. Що трапилось?